Вітаємо на каналі XSPORT. Сьогодні ми говоримо про топ українські трансфери в сезоні 2022-2023. Буде дуже цікаво. Полетіли. Найкращі трансфери 2023 року, де опинилися українські футболісти після широкомасштабного продажу. Зимова перерва 2022-2023 побила усі рекорди України. Сьогодні ми поговоримо, де опинилися ці футболісти, за скільки вони перейшли, ну і що вони там будуть робити. Саме 31 січня закрилося трансферне вікно.
Твою мать! З тими вікнами!
І дуже багато футболістів покинуло Україну. Ну, по-перше, в нас війна, деякі легіонери поїхали. Ну, а по-друге, дійсно, таланти України є і їх хотіли купити. Ну і нарешті їх продали. Томаш Кендзьора, ПАОК. Чому він перейшов в ПАОК? Тому що, мабуть, 28-річний футболіст поїхав за новими викликами. Він вже був в оренді і знає, що таке закордонні клуби, окрім України. ПАОК – це четверта команда грецької суперліги. Вони непогано грають з Панатінаїкосом і з Олімпіакосом. Це дуже непогані команди, і я б сказав, що грецький чемпіонат дійсно сильний. За скільки перейшов? Невідома інформація, він перейшов на правах оренди. Данило Безкоровайний, Дунайська Стреда, Кривбас. У свої 23 роки Безкоровайний дійсно досвідчений гравець. Він вигравав чемпіонат світу з молодіжною збірною України та з Петраковим. Він трохи поїздив по світу, пограв у футбол і тепер через 5 років повертається на батьківщину. Перейшов він в Кривбас, це впевнений середняк УПЛ, Вернидуб в нього вірить і давно вже слідкував за його грою. І, до речі, Даня є вихованцем цього клубу, тому про нього знають абсолютно все. За скільки Безкоровайний перейшов до Кривбасу? За 150 тисяч євро. Артем Громов, Дніпро 1, Ларнака. Чому все-таки Громов переходить до АЕК Ларнака? Ну, йому було десь важко показати себе в Дніпро 1, дуже велика конкуренція. Перейшов він тоді з Зорі, якщо ви пам'ятаєте, ну і забив лише один м'яч. Тому вибір очевидний, і зараз він буде намагатися показати себе на Кіпрі. Ларнака дуже добре вивчила Дніпро 1 в Єврокубках. Якщо ви пам'ятаєте, вони з ними грали, і дійсно матчі були десь цікавими. Тому Артем Громов переходить до АЕК Ларнака абсолютно безкоштовно. Євген Пасіч, Верес, Дніпро 1. Пасіч – це фланговий універсал, який може грати захисника, півзахисника і впевнено себе почувати. Такий гравець не завадить сильній команді Дніпро 1. Пасіч у свій час був в школі Дніпрі, про нього дуже багато що відомо, за ним слідкували, і тому зараз він опиняється в клубі, який знає про нього майже усе. Перейшов він до Дніпро 1 за 150 тисяч євро. Сергій Кривцов, Шахтар, Інтер Майамі.
Кривцов відіграв в Шахтарі майже 13 років. За увесь цей час він побачив дуже багато конкуренція, Ракицький та інші футболісти його намагалися витіснити, але він залишався в тонусі. В збірній України він також себе непогано почував, там була конкуренція з Хачеріді, Михалик та, звичайно, Забарний, тому було десь важко. Ну і пізніше він просто приймає виклик в своїй кар'єрі, і це Інтер Майамі, і це дуже сильно. В принципі, Кривцов непогано себе почуває в Майамі, там йому платять непогану зарплатню, рівень футболу дозволяє себе показувати, ну і він далі продовжує працювати. Інтер Майамі непоганий клуб, але зараз в них проблеми в чемпіонаті, десь не вдається показувати оптимальний футбол, але вони працюють далі і намагаються розвиватися. Співзасновник Інтер Майамі сам Девід Бекхем, тому грати в цьому клубі дуже класно та пріоритетно. Я думаю, що Сергій Кривцов дуже задоволений. Також не забуваємо, що в клубі грають зірки футболу, і Кривцову дуже цікаво з ними познайомитися та потренуватися. Думаю, це класний досвід. За скільки перейшов? Абсолютно безкоштовно. До того ж, Сергій Кривцов входить в топ-5 найцінніших гравців Інтер Майамі. Артем Беседін, Динамо, Омонія. Чому Беседін перейшов до Омонії? Ну, не забивати нападнику більше одного року – це дуже сильно. Його дуже сильно травили, шуткували над ним, і він вирішив просто перейти до іншого клубу. Ну і керівництво клубу також не проти. Раніше його вважали найперспективнішим футболістом Динамо Київ. Ну, нападником, можна і так сказати, але щось пішло не так. Він отримав травму на Євро 2020, майже йому не зламали коліно, але завдяки цьому Україна пройшла Швецію далі та потрапила на Англію. Омонія виграла позаминулий чемпіонат Кіпру і зараз бореться за те, щоб вийти до чемпіонського раунду чемпіонату. В принципі, Беседін може їм в цьому допомогти. Беседін вже забивав непоганий гол з рикошету з дальньої відстані, і ми йому бажаємо удачі. Хочу, щоб він нарешті забивав більше. За скільки він перейшов? Перейшов на правах оренди, сума не уточнюється. Ярослав Ракицький, Адана Демірспор, Шахтар. 24 лютого 2022 року розпочинається повномасштабна війна Росії проти України. Вони нападають на нас, а Ракицький покидає «Зеніт» і йде до турецького клубу. Дуже багато людей критикували його, що після 2014 року він спокійно поїхав до «Зеніту» і там грав у футбол. Його Донецьк віджали у прямому сенсі цього слова, і він нічого далі з цим не міг зробити. Позиції в нього не було, він не співав гімн, не клав руку на серце, ну і його не викликали до збірної. І це цілком Логічно. В Демірспорі Ракицький особливо не відзначився, там отримував якісь картки, фолив дуже багато, ну і не було стабільності. Клуб дійсно провалив свою трансферну політику. За скільки перейшов? Ну, взагалі Ракицького оцінювали в 12 мільйонів євро, але він дістався Шахтарю абсолютно безкоштовно як вільний агент. Віктор Циганков, Динамо Жирона. Найстатусніший гравець УПЛ, дуже перспективний, сильний, з лівою ногою, з подачею, з ударом, з технікою. Віктор Циганков нарешті опинився в Жироні, і це дуже круто. Нарешті Ігор Суркіс продав гравця, який міг опинитися в будь-якому топовому чемпіонаті. Англія, Італія, Іспанія. Взагалі він міг грати ще раніше на класному рівні. Тільки подивіться на нього зараз. Суркіса просто загнали в кут. Якщо ти його не віддаси за 5 мільйонів, то влітку він йде абсолютно безкоштовно. Віктор просто не продовжував свій контракт. Жирона зараз круто б'ється в чемпіонаті, тільки подивіться, як вони грають з Атлетіко, з Барселоною, з Реалом. Жирона молодці, вони дійсно думають про футбол та про гравців. І взагалі Циганков з таким підходом може опинитися потім в Манчестер Сіті. Гвардіола дійсно його може оцінити, тому що він працює і в захисті, і в атаці. За скільки перейшов Віктор Циганков? За 5 мільйонів, але його оцінювали в 20 мільйонів і більше. Ну, це дійсно така дуже невдала практика від Ігоря Суркіса. Він каже, що він класний бізнесмен, але це не так. Ну, в цьому випадку так і вийшло. Не відпустив Ярмоленка у свій час, ну і Циганков трохи посидів. 25 років, в принципі, ще нормально, але якщо ти переходиш в 22, то це ж взагалі круто. Бажаємо Віктору удачі, голів, гольових передач та трофеїв. Мені дійсно приємно за ним спостерігати. Михайло Мудрик, Шахтар, Челсі. Ну, це абсолютний рекорд. Михайло Мудрик – найдорожчий футболіст України, 70 мільйонів відразу, 30 мільйонів бонусів, але є одне але. Він не може себе показати на усі 100%, Челсі дійсно провалюється, і ці бонуси взагалі можуть не заплатити. В Шахтарі так, він феєрив, показував неймовірний футбол, виходив проти Селтіка і інших топових клубів і забивав голи. Але тут чемпіонат Англії та Ліга Чемпіонів. Ну як Ліга Чемпіонів? Вона вже була, але навіть там він дійсно десь відрізнявся своєю технікою та передачами. Ставки за нього піднімав Арсенал та Челсі. Челсі, бачимо, не дуже задоволені таким трансфером. Ну, вони самі винні, тому що робити такий трансфер взимку не дуже логічно. Такі трансфери роблять влітку для того, щоб підготувати футболіста до сезону. А тут був чемпіонат світу у інших футболістів, ну і потім чемпіонат Англії. І команда десь може не виконувати ті завдання, які їм дають. Дуже багато експертів та фанатів кажуть про те, що це другий Азар, і він повинен брати Ініціативу тільки на себе і вести команду вперед. В принципі, в нього все для цього є: техніка, швидкість, підкати, удари. Потрібно бути лідером, ну і трохи налагодити в голові психологію, тому що ментально Михайло десь просідає. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Почуємось!